Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Один, два, три, бах!
А!
Каю злякався. Він ніколи не чув такого гучного звуку з вулиці.
Гілберте, ось ти де. А, а, а. Нічого, Гілберте, це лише буревій.
Бідний Каю намагався підбадьорити Гілберта, але блискавка та грім налякали й його. А коли Каю ставало страшно вночі, він біг до татуся та матусі.
Давай, Гілберте, сюди швидше. Тату, тату, тату.
Все добре, Каю, я вже йду. Вже йду. Каю. Каю? Каю? Ти де?
Тут.
Ось ти де. Чому ти ховаєшся у шафі?
Мені не подобається гроза, тату.
Я розумію. О, може, тобі допоможе чашечка гарячого какао?
Добре.
Від грози багато шуму, чи не так?
Ой.
Це лише вітер, Каю. Я закрию вікно.
Каю був радий, що його тато закрив вікно, але йому все одно було трохи лячно.
Ммм, смакота. А як твоє, Каю?
Ой. Тату, прожени її.
Давай-но удвох її проженемо.
Як?
Коли я був маленьким, я теж боявся грози, але бабуся навчила мене рахувальної гри. Показати тобі, як це робиться. Коли блискавка блимає, ми починаємо рахувати. Коли чуємо грім, перестаємо. Так ми проженемо грозу. Спробуємо.
Один, два, три.
Два, три.
Що ж, наступного разу ми нарахуємо більше, а це означає, що гроза йде геть.
Справді, якщо я буду швидше рахувати, вона швидше піде геть.
Тепер, коли Каю та тато грали у рахувальну гру, гроза вже не здавалася такою страшною.
А вона ще буде бахати.
Ха-ха-ха, так, Каю, ще буде.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я порахував до семи. Минулого разу я порахував лише до п'яти. Це працює! Гроза справді йде геть.
Ти правий. А тепер час лягати у ліжко. Застрибуй хочеш.
<laughs> Добре, тату.
Гроза пішла геть, і разом із Гілбертом Каю знову відчув себе у безпеці та теплі. Лісові скарби. Каю не міг дочекатися, коли піде гуляти по лісу з місіс Мартін та своїми друзями із дитсадка.
Сьогодні ми будемо шукати скарби. Буде дуже весело.
Ура! Які скарби!
Каю ніколи ще не шукав скарби у лісі.
Ми всі будемо шукати щось особливе, а потім заберете це додому.
<laughs> Погляньте на ці гарні малюнки. <laughs>
Хтось здогадується, що це таке? Ноги тварин. Правильно, Лео. Це сліди. Ось це пташка, кролик, олень, а це ведмідь.
Який великий.
Каю з нетерпінням хотів знайти щось у лісі.
Погляньте на ці лілії. Бачите, вони ростуть на воді, а не на землі.
Каю здалося, що він знайшов чудовий скарб у ставку.
Які смішні рибки! Це пуголовки маленькі жабенята.
А ось іще одне. Воно з'їло муху.
Фу! Ква!
Ква.
Ква-ква!
<laughs> А, а це що?
Давайте пошукаємо підказки. Погляньте на цю паличку. На ній багато відміток. Який чудовий скарб, Лео. Це сліди від зубів. Хтось знає, в якої тварини достатньо міцні зуби, щоб зробити таке? У неї коричневе хутро, великий плаский хвіст та великі передні зуби.
Бобер?
Саме так. А це будинок бобрів. Він називається дамба. Бобри мають жувати дерево, бо в них постійно ростуть зуби.
Це будинок бобрів? А ми можемо заглянути усередину?
Ми не будемо турбувати їх, Каю. Важливо, щоб природа залишалася такою, як є. Пішли. У лісі ще багато чого цікавого.
Каю було цікаво дізнатися, що на них чекає далі.
Гей! Дай-но я покажу тобі гарну річ, Каю. Візьми за гілку та уяви, наче ти тримаєш двері відкритими. Хм.
Ого, оце так ялинка.
Каю подумав, що це була б найкраща новорічна ялинка у світі. До того ж у неї вже були свої прикраси.
Ой,
Обережно. У ялинок замість листя колючки.
Каю вирішив, що із шишки вийде чудовий скарб.
я перший побачив.
Ні, Каю, вона моя. У лісі ще багато всіляких скарбів. Якщо ти будеш шукати, то зможеш знайти щось набагато краще.
Каю було цікаво, що ж може бути кращим за шишку. А він з нетерпінням чекав, що ж вони знайдуть далі.
Кожне кільце відповідає за один рік життя дерева. Давайте но порахуємо кільця.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. О, воно, мабуть, дуже старе.
Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Каю захотілося дізнатися, звідки йшов цей дивний шум. Раптом Каю залишився сам і злякався. Він недалеко відійшов, але більше не бачив інших.
Каю? Каю?
Я тут.
Каю. У лісі дуже легко загубитися. Ти маєш бути з групою.
Але я почув дивний звук і хотів побачити, що там таке. Було схоже, наче хтось стукає у двері.
Чш. Давайте притихнемо і спробуємо почути його знову.
Чуєте?
Це дятел. Він шукає жучків на вечерю.
Можна зірвати кілька ягідок?
Треба бути обережним, Каю. Не всі ягоди можна їсти, але ми точно можемо поїсти ті чорниці.
М. Ням-ням-ням.
Смакота!
Він хоче мою ягідку.
Замри на місці, Каю. Не рухайся, і він полетить від тебе.
Ах.
Каю засмутився, адже тільки він не знайшов поки що скарбу.
Ну що, час іти? Давайте витримося. Може, тобі варто умитись у струмку, Каю? М.
А.
Каю здалося, що це був чудовий камінець.
Що там у тебе, Каю?
Я знайшов камінь. Це... А?
Черепашка.
Каю знайшов найкращий з усіх скарбів.
Вона ховалася під цим каменем.
Це її панцир. Черепахи носять свої будиночки на спині для захисту. Яка гарна! Не затискайте її, черепахи дуже сором'язливі. Давай, Каю, час іти.
Можна я візьму її?
Ти забереш її надто далеко від дому.
Каю хотів залишити собі черепашку, але він знав, що їй буде веселіше у лісі.
Бувай, черепашко, до зустрічі.
Каю. Каю, де ти? А що тут робить моя корзина для білизни?
Поглянь, матусю, я черепашка. Це мій новий будинок. <laughs>
Фарбування.
Ось так, Роузі. Тобі допомогти зі спагетті, Каю?
Я не такий малий, як Роузі. Я сам впораюсь. А, можна я подзвоню бабусі?
Звичайно. Давай я наберу тобі номер.
Я і сам можу.
Каю знав, що на телефоні була спеціальна кнопка із бабусиним ім'ям. Він не хотів, щоб мама допомагала йому.
Привіт, тату. Що ти там робиш?
Привіт, Каю! Я фарбую ганок, щоб він виглядав як новий.
А можна мені пофарбувати з тобою? Дідусь каже, що я добре розфарбовую.
Пробач, Каю, але це не те, чим ти займався раніше. Пофарбувати будинок – справа серйозна.
Я зможу зробити це, тату.
Можливо, коли трохи підростеш. Краще піди та намалюй дещо цікаве для бабусі.
Каю був дуже розчарований. Він хотів допомогти своєму татові і довести, що може щось робити сам.
Ех, матусю!
Але іноді Каю все одно була потрібна допомога.
Я не можу дотягнутись.
Ось. Давай, Роузі, час спати.
Каю подобалися пальчикові фарби, але йому все одно хотілося пофарбувати будинок з татом. Каю хотів показати татові, що може пофарбувати будинок. Каю був дуже задоволений. Він не міг дочекатися, коли розповість татові, як добре він пофарбував будиночок.
Привіт, Каю. Як там твій малюнок для бабусі?
Я розфарбував будинок Роузі.
Мабуть, у тебе вийшло гарно. Потримай мого пензлика, поки я закінчу тут, а ти мені потім покажеш.
Що це?
Це знак, який попереджає людей про те, що фарба ще не висохла.
Каю не подумав про те, щоб повісити такий знак, але йому здалося, що це чудова ідея.
Це те, що ти намалював для бабусі?
Це мій знак про невисохлу фарбу, такий, як у тебе.
Татові стало цікаво, де ж Каю малював.
Гілберте!
Каю пожалкував про те, що не повісив знак до того, як залишив Гілберта на самоті.
О, ні, оце так гармидер.
Каю стало соромно за цей безлад, адже він хотів показати татові, як добре він попрацював.
Вибач, тату.
Твої фарби для малювання на папері. Не треба ними малювати там, де тобі не казали мама чи тато.
Я хотів допомогти тобі розмалювати будинок.
Не думаю, що ти до цього готовий. Але ти можеш допомогти мені прибратись.
Як у тебе справи?
Чудово!
Завдяки допомозі Каю тато зміг швидко прибрати гармидер і навіть полагодити ляльковий будинок Роузі.
Не забудь повісити знак, що тут свіжа фарба.
Каю у День подяки.
Поглянь, матусю, я його наздожену. <laughs> Гілберте. <laughs> Пограй зі мною, матусю.
Добре.
Бачу, ви тут розважаєтесь.
Тато, а що ти купив? Ти купив щось для мене?
Подивимось, тут морква, картопля, лимонад, салат, перець та цибуля. О, є дещо і для тебе.
Каю не знав, що це було. Воно було схоже на кукурудзу, але всі зернятка були різних кольорів.
Це можна з'їсти?
<laughs> Ні, це для прикрашання, Каю. Це кукурудза, яка висохла на сонці. Покладемо її на стіл до головного блюда Дня подяки. Потрібно багато чого приготувати, тому до роботи.
Каю хотів ще погратися у листі, але гратися самому було нудно, тому він вирішив допомогти у приготуванні до Дня подяки.
Чому ти плачеш, тату?
Тому що мама попросила мене порізати цибулю, а я від неї плачу.
Я не люблю цибулю. Тримай, Роузі.
Ти хотів би допомогти Каю?
Так.
Ось, ти можеш розламати це на маленькі шматки, які підуть у начинку.
Каю хотів допомагати мамі й татові, але ще більше йому хотілося піти і погратися з Гілбертом.
Хліб, хліб! Я теж Каю!
Ось, Роузі, тобі потрібно наробити маленькі шматочки, зрозуміло? Ні, Роузі. Мамо, Роузі їсть хліб.
<laughs> Ти зголодніла, Розі. Зараз я щось тобі приготую. Каю, де ж він подівся?
Упіймав. Я теж хочу погратися. Ей! Вітер занадто сильний. Давай пограємося вдома, Гілберте. Ого! Ходімо, Гілберте.
Ось ти де. Допоможеш мені накрити на стіл? Чудово. Хіба не гарно?
Люба, я не можу знайти горошок.
Зараз іду. Ти зможеш закінчити тут сам, Каю?
Каю не дуже хотілося накривати на стіл. Його відволікала головна прикраса столу, яку мама спорудила і яка не була ідеальною поки що.
Це має бути зверху. Ой. О, ні.
Яблуком.
Віддай, Роузі, я маю покласти його на стіл.
Ні, яблуко для Роузі. О, ні, Каю.
Вибач.
Нічого. Ти закінчуй накривати на стіл, а я усе позбираю. Тоді ти зможеш піти і допомогти нам на кухні.
Каю починало здаватися, що це була серйозна робота.
Ось, поскладай їх у кошик.
Я більше не хочу допомагати.
Але, Каю, День подяки – це особливий день, в який ми маємо бути вдячні за добру їжу, яку ми маємо. Ось чому ми всі допомагаємо один одному у приготуванні до свята, щоб сісти і подякувати разом.
До того ж ми згадуємо про те, як нам пощастило, що в нас є така чудова родина, з якою ми можемо розділити цю їжу. Ось, спробуй.
М.
Дідусь з бабусею прийдуть трохи згодом, щоб відсвяткувати з нами День подяки.
Поглянь на час. Ми можемо встигнути, якщо всі будуть допомагати.
Я допоможу.
Каю зрозумів, що День подяки – це особливий день. Він хотів допомогти мамі і тату приготувати святковий стіл. До того ж вся ця їжа пахла так добре, що у ньому починав прокидатися голод.
Гілберте, зараз не час гратися. Я маю допомогти мамі і тату. Я можу допомогти мамі прикрашати. Чудова ідея, Гілберте. Поглянь, Гілберте, у кожного буде по листочку. Навіть у тебе.
Каю пишався тим, що зміг прикрасити стіл на День подяки. А із залишившимся листям Каю вигадав гру.
Гілберте, ні. Бабусю, дідусь.
Вони вже тут, а стіл ще не готовий.
Я прикрасив стіл, матусю.
Так? Дякую тобі, Каю. Вітаємо з Днем подяки. Ммм, індичка пахне просто чудово.
Привіт, Каю. О, а це що таке?
Це моя гра. Ідіть за мною і наступайте на кожен листочок.
Каю пишався тим, що усі йшли за ним і грали у його гру на День подяки. Він з нетерпінням хотів показати свої прикраси, які він розставив на столі.
Яка чудова ідея.
У кожного по листочку.
Яка приємна несподіванка. Каю чудово попрацював. Муа!
Усі готові сідати за стіл?
Так.
Роузі майже нічого не з'їла.
Це тому, що вона їла весь день. Каю добре допоміг, так, Каю?
Ага, я все бачила, Каю.
Ха! Гілберт у захваті від твого пирога, бабусю.
І я теж. І я.
<laughs>